Отримали поясну сумку з щільного, якісного водонепроникного матеріалу, яка оснащена безліччю кишень та органайзерів. Сумка має одне основне відділення. Всередині якісна підкладка, є багато кишень та органайзерів, повторюсь, є кишеня з сіточкою на блискавці. Відділення на лицевій стороні повноцінні на блискавці та кишеню на звороті. Також велика кишеня. На спинці сіточка, що забезпечує вентиляцію, регульований ремінь, який дозволяє налаштовувати сумку під будь-який розмір, забезпечуючи комфорт при носінні. Габарити 31, 20 та по дну 8 см. Ціна сумки 815 гривень.